Очередний мій експеримент. Цього разу експеримент буде з інкубацією бройлера. Дивіться, як інтересно цю коробку зробили. Я ще так, я б так і не додумалась. Оце така низенька коробка, підняли борта, а тут, мабуть, поставили другу коробку. Зараз подивлюсь. Так, я не знаю, чи видно вам, чи не видно. Так, тут просто положили вафельку. Ой, цей раз грязні дуже яйця. Бачите? Такі якісь мелкі. Я думала, бройлер крупні яйця. Це їх треба буде мить перед інкубацією. Візуально всі цілі. Я не переглядала кожне яйце. Ну ось так ось візуально всі цілі. шістдесят штук я замовляла, по кожне яйце двадцять чотири гривні. Ну, треба буде перетирати їх, бо вони дуже грязні. Все. Вдалої мені інкубації. Трошки про інкубацію бройлерів. Дивіться, зараз у нас експеримент в експерименті відбувається. У мене в інкубаторі заложені шістдесят яєць бройлерів.
І є у нас ось в наявності квочка, яку ми з Вітєю, то я її пару раз викидала з гнізда, то він пару разів викидав з гнізда, щоб вона не сиділа на яйцях, бо ну, нам не треба оці квочки. А потім, знаєте, Вітя якось, це Вітіна ідея, він якось каже, а давай підсипемо трошки тих бройлерних яєць під квочку. Я думаю, дійсно, найкращий інкубатор взагалі це квочка. Вона найкраще знає, коли провітрювати, коли перевертати ті яйця. І я, оце був п'ятнадцятий день інкубації, я на п'ятнадцятий день під неї підсипала одинадцять яєць, отих із інкубатора. Так що у нас буде подвійний експеримент, будемо дивитися, що вона нам висидить. Ну, вона сидить чітко. Вона виходила, виходить вона по вечорам, ну, десь хвилин десять вона гуляє, їсть, п'є, ну, в общем, займається своїми квачачими ділами. І сьогодні в обід вона довше гуляла, десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Погуляла, покупалась, погреблася там і прийшла. Ось. Так що, так що будемо бачити, що, що буде в інкубаторі, що буде під квочкою. Так, продовжуємо тему бройлерів. Дивіться, оце квочка оця ходить, під яку я підсипала яйця. Я вам казала, що підсипала одинадцять штук, але потім через два дні я ще десять штук. Де? Я її знімаю, вона уходить. Чокнута. Через два дні ще десять штук. Коротше, всього в неї було двадцять одне яйце під нею. Ну так кажуть, у нас так кажуть, що під квочку треба двадцять одне яйце підкладати. Сьогодні чую я в сараї, щось вона кричить, ця квочка. Я туди, вона з гнізда злізла, кричить щось. Я в гніздо, бачу там одне яйце, ну, практично половину без шкарлупи, а оця отака біла плівочка. Я думаю, що це таке? Ну, сьогодні тільки вісімнадцятий день, ну, ну, ну зовсім рано ще, немає лупитися. Беру то яйце, а це не знаю, хто його розклював, що до чого. Ну, коротше, там було, був живий, ну, птенчик живий був, але ще не, ну, повністю недо, недосформований. І отак, ну, майже половину шкаралупи скльовано.
Я не знаю. Ну, коротше говоря, забрала я знову морока. Забрала я знов ті яйця в інкубатор. Залишила їй три яйця, які у мене е, під підозрою. Вони які-то странні на овоскопі мені показалися. Я їй їх залишила. Буде щось буде, ні, то ні. Все, так що е, на вісімнадцятий день всі яйця в інкубаторі. Чекаємо, що буде. Так, оце п'ятдесяте курча. Воно цілу ніч не могло вилізти, воно пікало сутки, не могло вилізти із шкаралупки. І я його сьогодні вранці просто розламала. Сьогодні вже двадцять другий день, так що таке, що буде, то буде. Ну, воно, в нього бачу щось із лапкою, якась крива лапка. Ну, нехай сохне. А то все був вивід дружний. Ось, дивіться. <laughs> Все. Так, це у мене була задумка знімати, зняти отак сюжетиками відео повністю про інкубацію і вирощування бройлерів. Але, дивіться, позад мене бройлери, їм сьогодні сорок днів. І я нічого про них не знімала. Ну, не було в мене часу, от просто не було. Е, ну, що є, то є. Ви подивилися початок, як, е, як все починалося. Зараз трошки поверну камеру і розкажу про результати інкубації і про вирощування. Отже, в чому взагалі полягав експеримент е, в самій інкубації? Справа в тому, що я цього разу не понадіялася на датчик температури самого інкубатора, а купила іще один додатковий датчик і на десятий день інкубації встановила цей датчик прямо на яйце. І вже орієнтувалася на температуру цього датчика. Тобто я виставляла температуру на інкубаторі таким чином, щоб температура на яйці була від тридцяти восьми до тридцяти дев'яти градусів. Ось так. Наприклад, Наприклад, в самому кінці вже, там останні три дні інкубації, по книжці має стояти температура на інкубаторі тридцять сім градусів, у мене так по інструкції. Але при такій температурі яйце було більше тридцяти дев'яти градусів, а це вже перегрів. Тому я виставляла інкубатор на тридцять шість і п'ять, і тоді була нормальна температура, ну, допустима на яйці. Ось в цьому полягав експеримент. І із шістдесяти яєць у мене вихід п'ятдесят одне курча. Це дуже добрий результат в порівнянні з тим, як я вилуплювала, перед цим у мене там десь трошки раніше є відео, як я вилуплювала таких курчат-несушок. От, то там вихід був поганий. Зараз я трохи змінила режим інкубації і прекрасний вихід. Ото, що я вам показувала п'ятдесяте курча, воно, ми його утилізували, тому що я знала, що таких курчат, які не можуть сам, самостійно вилупитися сутки, з них толку не буде. Воно виявилось калічкою і, ну, вони не виживають. І, але чому я кажу п'ятдесят одне курча? Пам'ятаєте, я ще три яйця залишала під квочкою. Я казала, що вони якісь підозрілі. Два яйця дійсно виявились бовтунами, як у нас кажуть, а з одного все-таки вилупилось курча, тому п'ятдесят одне курча. Зараз їх тут уже менше, тому що в різний період часу крякнули два бройлера. Прям не знаю, що з ними сталося. Один прям у мене на глазах отак перекинувся, посинів, лапками потріпав і гигнув. Все, що таке? Якесь, типа як, як ото, знаєте, в людей тромб лопнув або серце оце схватило, типа щось отакого. От. А трьох я дорізала, бо вони упали на ноги. Вони не, ну, якби, не то, що, ну, вони просто сиділи на задніці і встати не могли. Уже вони не могли підійти до кормушки, до поїлки, і я їх дорізала. Десь тут бачила іще одне повзає, то буде йому така участь, його теж чекає. Е, сорок днів, я вже казала, цим бройлерам. Е, ну, вага від, от я їх сьогодні тако виборочно важила, від два сто найменший і найбільший три двісті. Всі інші от в цьому діапазоні, отам десь тако, дві з половиною, дві триста, два вісімсот, сімсот, отак от.
Е, всі випайки я їм давала, які положено, там починаючи від аскорбінової кислоти, байкокс, толкокс, чи що там, я вже не пам'ятаю, байтріл, чіктонік, це все їм робила. Потім вони стали пити чисту воду. Комбікорм спочатку вони їли Best Mix. Він шістсот вісімдесят сімсот гривень мішок коштує. От. Потім ми знайшли трошки дешевший. Його робить, ну, з нашого району чоловік, він фермер, у нього є ну, своє зерно, своє, свій гранулятор. Ось це він робить отакий комбікорм. І він дешевший. Так що вони, боже, ну жруть вони, хай Бог милує. Я потім десь в якомусь відео, вже коли ми їх виріжемо, то я вже тоді підсумую, скільки вони з'їли комбікорму. Ну вони ось, наприклад, зараз їм мішок, мішок двадцять кілограм, ну, десь на три дня. Отак от. Що ще про них сказати, я не знаю. Якісь мені здається, що вони малі. Ну, їдять вони круглосуточно. А, до речі, вони зараз, вітер, мабуть, буде заважати. Отут вони були в цій будці перед цим, коли було холодно. Отут, ой, закрито. Отут їм Вітя. Так, не видно. Отака будка. Тут Вітя провів світло, бо його не було. Поставив. Тут раніше були о, оці несушки трохи були. Потім ми сюди перевели бройлерів. От тут он красна лампа їм, всі умови. Потім тут стало жарко. Будка металева, нагрівається. Ой, Вітя їм он так, фокусуйся. О, халабуду отаку накрив сіткою. Таку зробив халабуду. А тут ось перероблює такий, типа, як, ну, щоб вони на ніч сюди ховались, або як дощ буде, щоб ховались. Він казав, сьогодні вже доробить. Тут лишились його інструменти, зробив їм отаке вікно. <laughs> От, утепляє. Отак обшиває оцими, та оцими досками, коротше. Отакі справи.
Ну, що я вам хочу сказати? Е, домашній бройлер ні в яке порівняння, ну, м'ясо я маю на увазі, не йде із цим магазинним. Це просто небо і земля. Хоча цей ми вирощуємо теж на чистому комбікормі, ми нічого від себе не додаємо. От, ну, все одно, ну, м'ясо набагато смачніше, воно якесь плотніше, воно якесь м'ясніше. То магазинне, воно якесь таке водянисте, якесь, не знаю, несмачне, якесь пір'ям смердить. Ну, коротше, домашнє все одно є домашнє, хоча це бройлер. Все, про них далі вже не буду я ніяке окреме відео знімати, вже буду десь там в наступних відео показувати їх.